Волинський апеляційний суд арештував майно екс-голови Луцької районної ради Олександра Омельчука, який втік за кордон. Як повідомляє видання «Сила правди», в ухвалі суду йдеться, що правоохоронці просили суд першої інстанції арештувати усе майно родини Омельчуків. Однак суддя Луцького міськрайонного суду не задовольнив клопотання слідчих. Натомість апеляційну скаргу правоохоронців було задоволено частково. Зокрема, накладено арешт саме на майно екс-голови Луцької райради. Це автомобіль Kia Sportage 2018 року випуску та причіп 1986 року випуску. Арештовувати інше майно, яке перебуває у спільній власності, суд не став. А це автівки, а також будинок у Прилуцькому. Нагадаємо, екс-посадовець Олександр Омельчук втік за кордон.
На мене здійснюється постійно психологічний тиск впродовж 8 місяців.
У своєму відеозверненні він повідомив, що йому погрожували судовим процесом, тому він виїхав за межі України і складає повноваження голови райради.
Коли мені Луцької районної ради.